Били Іскандером, кортеж Зеленського обстріляли в Одесі. Арта повернулася, на фронті гучно мочать хробаків, звідки снаряди розказали у Європі. Поліцейський мільйонер та його лакшері дружина. Чому рівненський коп живе як арабський шейх? Мазераті і яхта. Як жирує у Європі синок чиновника із Укроборонпрому. Щоб ти жив на одну зарплату, але у кріслі мера. Чим володіють найбагатші мери країни? Штраф у два рази менший, ніж хабар. Черговий суддівський зашквар. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Із нас правда без цукру, із вас висновки. Обіцяю, буде цікаво. Росіяни вдарили по кортежу із Зеленським в Одесі. Сталося це перед зустрічю Зеленського із прем'єром Греції Кіріакісом Міцотакісом. Про це повідомляють грецькі ЗМІ.
Τον πρόεδρο της Ουκρανίας, τον Βολοντίμιρ Ζελένσκι.
Відомо, що ракета прилетіла за сто п'ятдесят метрів від грецької делегації, де саме перебував прем'єр-міністр. Грецькі журналісти повідомили, що із делегацією усе добре. А заплановану після зустрічі прес-конференцію лідерів не скасовували. Ймовірно, що із Міцотакісом та Зеленським усе у порядку.
Ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви. Всіх ще деталей не знаю конкретно, але знаю, що є жертви. Знаю, що є загиблі, є поранені. Вони або з глузду з'їхали, або вони повністю не контролюють, що їх терористична армія діє.
Попередньо приїзд Міцотакіса в Одесу не був анонсований саме із міркувань безпеки. Українська арта повернулася. Деякі військові пишуть, що п'ятого березня З С У влаштували для окупантів на окремих ділянках фронту справжню гру на виживання, натякаючи, що питання зі снарядним голодом трохи покращилося.
Є особисте відчуття, що снаряди нарешті з'явилися. За цю добу лінія під Донецьком перетворилася на черговий ад. Артилерія, авіація з обох боків, танчики, працювало все. Але якщо раніше це все прилітало до нас з мінімальною відповіддю, то зараз херячить все. Цезарі, гаубиці, тупо день на ніч. На поле бою повернулася богиня війни – артилерія.
Про вражаючу дію артилерії наших цього ж дня заявив і інший військовий.
На Авдіївському напрямку наша арта сьогодні дивує, прям дуже плотно працює. Русня в ахуї.
Звідки ж снаряди? На це питання частково відповів віце-президент Є С Жозеп Борель. Він заявив, що Україна сама закупила триста п'ятдесят тисяч снарядів у оборонної промисловості Європи.
Україна сьогодні потребує двісті тисяч боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів на місяць. Це становить два з половиною мільйони на рік.
Проте, очевидно, повернення арти не зупиняє штурм хробаків. На багатьох ділянках атаки рашистів не вщухають. Ось що пишуть уже сьогодні про Бахмутський напрямок.
Південь Іванківського, підари просуваються, гарних новин немає.
Поміж тим, на жаль, маємо й утрати. Рашисти підтвердили візуально ураження установки «Хаймарс». Як заявляють самі росіяни, здійснили це з допомогою ракети О Т Р К «Іскандер». Утрата хоч і дійсно значуща для З С У, утім треба додати, що окупантам знадобилися майже два роки, щоби знищити один «Хаймарс», а не тисячний, як люблять малювати у брехливих звітах Коношенка. Як ви вважаєте, яка місячна зарплата у звичайного поліцейського у місті Рівне? Довго тягнути не будемо. Середня заробітна плата поліцейських приблизно двадцять-тридцять тисяч гривень. Правда, і у сорок тисяч теж є. Але як із такою зарплатою поліцейський може стати мільйонером? Таким питанням задалися журналісти, коли відкрили декларацію Богдана Подсохи, начальника управління стратегічних розслідувань у Рівненській області. За останні дев'ять років еволюція статків поліцейського просто вражає. двісті тридцять тисяч доларів готівкою. Дружина вдягнена у найдорожчі бренди світу. Син навчається у Лондоні. Можна подумати, що це красиве життя якогось бізнесмена, але ж ні. Нагадаємо, це просто поліцейський. Якщо у декларації за дві тисячі п'ятнадцятий рік Богдан Подсоха задекларував п'ять тисяч п'ятсот доларів і п'ятсот тридцять тисяч гривень готівкових коштів дружини, то у фінансовій звітності за дві тисячі двадцять другий рік Подсоха показав аж сто тридцять тисяч доларів своєї готівки і сто тисяч доларів дружини. Такому збагаченню може позаздрити будь-який бізнесмен, що вже казати про державного службовця.
Ну ти же брехло.
Ще коли Подсоха переїжджав працювати в Суми у дві тисячі вісімнадцятому році, багато журналістів задавалися питанням, як у такого простого поліцейського може бути така багата декларація, на що отримали, звісно ж, стандартну відповідь. Основним годувальником родини є дружина, бо має бізнес. Жінка займається нерухомістю, тому вона із радістю ділиться грошима зі своїм чоловіком.
Говорю, батя, я стараюсь.
Мені приховувати нічого, всі мої статки та статки моєї родини задекларовані. Ці гроші, три з половиною мільйона гривень, були отримані моєю дружиною В прошлому році від продажу недобудованого будинку та земельних ділянок. Цими
Але, як вказує інформація із реєстрів та соцмереж, Анна Подсоха є власницею видання про дитячу моду та має інтернет-магазин із продажу дитячого одягу. І це ніяк не лягає на мільйонні статки. Анна – фанатка лакшері брендів і не любить це приховувати, як і своє розкішне життя. дві тисячі двадцять третій рік у жінки був не менш удалим, адже вона стала власницею квартири у тому ж Рівному. Квартира розташована в елітному Ж К та має вісімдесят вісім квадратних метрів площі. Невже інтернет-магазин дитячого одягу – це така золота справа? Чи може все ж таки відповідь у іншому? Богдан Подсоха, нагадаю, зараз працює на посаді очільника департаменту стратегічних розслідувань у Рівненській області. Цей департамент займається у тому числі справами, пов'язаними із бурштиновою мафією. За певними даними, Подсоха активно залучений в роботі по бурштинокопачам, щоправда, не у плані боротьби із ними, а скоріше як гарант безпеки і бізнес-партнер. На жаль, навіть у війну є місце для процвітання корупції. Аби це хоч трішки зменшити, треба про це говорити. Тому закликаємо вас поширювати це відео, а ще напишіть, що думаєте про таке збагачення у коментарях. Тема декларації українських посадовців здається просто таки невичерпною. Тож далі черговий огляд декларацій українських мерів та дружин окремих мерів. Бо там, як виявилося, теж є чимало цікавого. Детальніше розповість наша Анастасія Дмитровська.
Сьогодні хочу розповісти вам про те, хто ж із українських мерів найбільше заробляє, хто має пристрасть до автівок і у кого із очільників українських міст найзаможніша дружина. Серед мерів найбільші статки задекларував очільник Києва Віталій Кличко – вісім і дев'ять мільйонів доларів. У дві тисячі двадцять другому Кличко тримав на банківських рахунках шістсот вісім тисяч євро, двісті шістнадцять тисяч доларів та сто сорок п'ять тисяч гривень. А у готівці мер Києва зберігає п'ятдесят дев'ять тисяч євро, сорок вісім тисяч доларів та дев'яносто сім тисяч гривень. Тоді як найбільші доходи у дві тисячі двадцять другому задекларував голова Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович, який за рік мав дохід у сорок мільйонів гривень. Із них шістсот сімдесят одна тисяча гривень – це зарплата від ОВА та сто тридцять чотири тисячі зарплати і соціальних виплат від Кропивницької міської ради. Крім цього, Райкович задекларував тридцять сім мільйонів гривень як роялті від Міа Люкс, дивідендів від різних компаній на загальну суму понад два мільйони гривень, а також двісті сімнадцять тисяч гривень пенсії та сто сорок три тисячі відсотків від банку. Окремою пристрастю українських посадовців є нерухомість. Мери не виключення.
Ось, наприклад, родина мера Черкас Володимира Бондаренка володіє вісьмома квартирами. Люблять у родині Володимира Бондаренка і автівки. Очільник Черкас за дві тисячі двадцять другий рік задекларував дванадцять авто. десять із них придбані у перший рік повномасштабного вторгнення. Найскромніший автопарк і очільника Дніпра Бориса Філатова. Родина мера володіє вісьмома автівками та гелікоптером «Єврокоптер» дві тисячі сьомого року випуску, який наразі коштує близько півтора мільйони доларів. Окремо хочеться поговорити про статки деяких дружин мерів. Ось, наприклад, дружина вже згаданого нами мера Черкас Володимира Бондаренка, Валерія Бондаренко, за дві тисячі двадцять другий рік задекларувала дев'ять мільйонів гривень доходу. Крім цього, пані Бондаренко володіє квартирою, житловим будинком, дванадцятьма земельними ділянками та чотирма автівками. І якщо вірити декларації, то три із чотирьох цих автівок дружина очільника Черкас придбала у дві тисячі двадцять другому році. Варта уваги декларація дружини мера Дніпра Марини Філатової. За дві тисячі двадцять другий рік Марина Філатова задекларувала чотириста дев'ятнадцять тисяч гривень доходу, сто шістнадцять тисяч доларів грошових активів, дві квартири, житловий будинок, п'ять земельних ділянок та три автівки. І так як на початку ми обіцяли вам розповісти, у кого ж із очільників українських міст найзаможніша дружина, то таки розповідаємо. Серед дружин українських мерів найзаможніша – дружина мера Львова Андрія Садового. За дві тисячі двадцять другий рік Катерина Кіт-Садова задекларувала два і вісім мільйона гривень доходів, майже шістнадцять тисяч доларів грошових активів, житловий будинок, дві земельні ділянки, два автомобілі та акцій на майже три мільярди гривень. А як живуть мери ваших міст? Можливо, ми когось несправедливо забули згадати? Напишіть у коментарях.
А у нас на черзі ще один збагачений мандрівник Сашка. Не встигла вщухнути скандальна історія із Гринкевичами, як новий фігурант сколихнув український медіапростір. Прізвище Пащенко мало про що говорить широкому загалу. Проте у вузьких колах оборонної галузі воно знайоме багатьом. Олександр Пащенко за допомогою свого татуся Юрія Пащенка, який працював заступником голови Укроборонпрому, вдало влаштувався на високу посаду у тому ж таки Укроборонпромі ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Там він мав доволі середню зарплатню, але набув значних статків.
Має Олександр Пащенко у своєму автопарку і Ауді, і Лексус, ну і куди ж без Мазераті, і навіть мопеда собі купив. Має також круїзний катер вартістю три-три з половиною мільйони гривень, а ще три квартири у Києві та земельну ділянку в області. Із повномасштабним вторгненням Олександр Пащенко змінив рід діяльності, як стверджують розслідувачі. Незаконно виїхав за кордон і там організував посередницький бізнес. Пропонує постачальникам товарів військового призначення такі собі послуги із вирішення питань в Україні. Заробляючи на посередництві та вже без зобов'язань у декларуванні статків, Пащенко веде розкішний спосіб життя. Відпочинок в Іспанії та Італії, постійні перельоти дорогими авіалініями, оренда яхт, рибальство – і все це у період повномасштабної війни в Україні. Головне питання – звідки такі гроші? А відповідь проста. Вочевидь, зв'язки династії в оборонній галузі дозволяють організувати досить прибуткові схеми. І це дозволяє мати мільйони за заступництва батька Юрія Пащенка. Та чи в курсі чинний очільник концерну «Укроборонпром» Герман Сметанін та міністр із питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин? Питання залишається відкритим. Як вам таке? Пишіть свої думки у коментарях, ставте вподобайки. Це допомагає просувати це відео. Вам не складно, а для нас це дуже важливо. На Львівщині продовження отримала справа скандального податківця Всеволода Кульчицького, якого минулого року затримали на хабарі у розмірі три тисячі двісті доларів, тобто сто сімнадцять тисяч гривень. А суд призначив екс-податківцю штраф у шістдесят вісім тисяч гривень. Це значно менше суми хабара, який він вимагав.
Всеволод Кульчицький працював на посаді головного державного інспектора Городоцького відділу контролю за підакцизними товарами управління контролю за підакцизними товарами Головного управління Державної податкової служби у Львівській області. Протягом листопада дві тисячі двадцять другого року, лютого дві тисячі двадцять третього Кульчицький отримав три тисячі двісті доларів, сто сімнадцять тисяч гривень за курсом Національного банку України від торгівця алкоголем за безперешкодну реалізацію алкоголю в складському приміщенні без проведення перевірок.
Цей кадр, попри звільнення на початку дві тисячі двадцять третього року, продовжував вимагати хабарі від підприємця, але вже за місяць його затримали із несправжніми грошима.
Податківця затримали дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року на заправці у селі Зимна Вода з тисячу шестистами доларами хабара. Відомо, що тисяча п'ятсот доларів були імітаційними та лише сто доларів справжніми.
Бажання заробити три зарплати одним махом зламали плани Кульчицького. Очевидно, підприємцю, із якого вимагав гроші вже звільнений податківець, просто урвався терпець, і він пішов на співпрацю із правоохоронцями. Окрім штрафу, колишній податківець позбавлений права обіймати посаду у держструктурах протягом двох років. Однак тут більше питань не так до хабарника, бо що ти з нього візьмеш, а до судді, який оштрафував його на суму менше, ніж хабар. Цікаво, скільки за це рішення отримав сам суддя? А може він просто не дуже рахувати вміє? І другий варіант цілком може бути, адже не дуже освічених серед служителів Феміди вистачає. Яскравий тому доказ суддя господарського суду Закарпатської області Любомир Андрейчук, який раптом захотів кар'єрного зросту. Бажання похвальне, але у його випадку провальне. Андрейчук мітить на посаду у Конституційному суді, але, м'яко кажучи, не дотягує. Угадайте, що? Претендент на суддівське крісло у Конституційному суді провалився на співбесіді, бо не знав дати прийняття Конституції.
Рік прийняття Конституції.
Ви не зрозуміли?
дев'яносто перший рік.
Коли
Рік прийняття Конституції хоча б.
дев'яносто перший рік. дев'яносто шостий.
Немає більше запитань?
Питання звучало розлогіше, але він, здається, взагалі не відстрілював, чому його про це запитують, тому просив не відповідати.
не могли б ви сказати, коли була прийнята Конституція України і з яких глав і статей вона складається?
Та, можу не відповідати на питання.
Якщо суддя не знає нічого про Конституцію, то цікаво, за якими законами він судив у Закарпатському суді.
Что?
А як ви вважаєте, є шанс у цього невігласа опинитися у Конституційному суді? Мені здається, що цілком. Чи утримаємо фронт? Чи буде чим захищатися? Чи доведеться відступити? Ці питання стоять гостро вже близько півроку, відколи у США ніяк не можуть узгодити рішення із наданням критично потрібної Україні військової допомоги. Крім того, загальні висновки тільки за дві тисячі двадцять третій рік, як не складно здогадатися, радіти теж не змушують, радше навпаки. Військова допомога Україні у дві тисячі двадцять третьому році упала аж на сорок відсотків. Як же ситуація буде розгортатися далі і чи є в Україні план Б? Далі розкаже Вероніка Вєремєєва.
Завдання максимум для України на дві тисячі двадцять четвертий рік – це просто втримати свої позиції і зберегти існування. Як би песимістично це не звучало, але судіть самі, за дві тисячі двадцять третій рік допомога України впала на сорок відсотків. Не додає приводів для оптимізму і вже майже піврічне затягування з наданням допомоги від Сполучених Штатів.
Лякають і перспективи з можливим обранням на пост президента США Дональда Трампа, який не так давно заявляв, що заохочував би Росію робити все, що їй заманеться щодо тих членів НАТО, які недостатньо вносять коштів на оборону.
Після обрання президентом Трамп планує скоротити надання оборонної допомоги Європі. Під питанням буде продовження підтримки США для України у війні з Росією.
На цьому неоптимістичному тлі зарухались і в Європі. Декілька країн підряд пообіцяли Україні надати боєприпаси. Крім того, в публічному просторі почали лунати дискусії про можливе відправлення до України окремих європейських військ. Хоч цю перспективу назвали, цитую, не найближчого майбутнього, втім, якщо такі розмови вже лунають, це вже хороший знак.
Наразі консенсусу щодо відправлення військ немає, але в цьому питанні в майбутньому нічого не слід виключати. Ми зробимо все можливе, щоб Росія не змогла виграти цю війну.
Однак повернемось до реального озброєння для України. Навіть якщо враховувати факт, що Європа підвищила швидкість в питаннях надання Україні військової підтримки, головним залишається наступне питання. А чи зможе Європа компенсувати ті потреби України, які надавали Штати? На жаль, більшість західних і українських експертів сходяться на одній думці. Це допоможе захищатися, але цілком ймовірно, що доведеться обирати, які саме населені пункти захищати. А мова про звільнення своїх територій взагалі не йде.
Повноцінну допомогу від США Європа своїм ресурсом компенсувати не зможе. США мають дуже потужний військово-промисловий комплекс, і Європа не може ані своїм об'єднаним військово-промисловим комплексом, ані ресурсами, які є на складах, його компенсувати. Однак Європа може допомагати ситуативно, що виробляє, те передає. Хоча це не базис для створення запасів, які б готувалися як резерви для наступальних дій.
Втім, не менш цікаве питання, чи захочуть самі Штати поступитись лідерством і втратити свій вплив?
Припущення, яке лежить в основі спроб президента Росії Володимира Путіна стерти Україну з карти світу, що США втратять інтерес до війни, майже підтверджується. Це може спричинити серйозні наслідки, які похитнуть фундамент світового лідерства США, відштовхнуть союзників і підбадьорять ворогів Америки.
Якщо й не замінити роль США повністю, то хоча б частково заповнити найнагальніші потреби України можуть європейські країни. Хто ж з них може стати очевидним лідером в цьому питанні? Поки що німці дали задню, відмовившись надавати Україні ракети «Таурус». Натомість останнім часом ініціативу на себе бере Макрон, розкидаючись гучними заявами.
З кожним днем посилюється загроза нападу, і ми повинні діяти відповідно до історії та мужності, якої вона вимагає. Ми, безумовно, наближаємось до того моменту в Європі, коли буде доречно не бути боягузом.
Практично єдині, хто без популізму, вагань і кроків назад весь час пліч-опліч з Україною – це Великобританія. І тут, на відміну від тих же таки Штатів, зміна внутрішньополітичних еліт не вплинула на безперервну підтримку України. Проте не варто забувати найважливішого, що лише об'єднана допомога усіх наших союзників зможе цьогоріч допомогти нам утримати свої позиції, а за рішучості Штатів навіть відновити свою територіальну цілісність. А ви як вважаєте, чи зможе Україна і Європа впоратись з Путіном без Сполучених Штатів? Напишіть свою думку у коментарях.
Туристам на Росії є що подивитися. Наприклад, як лежить людське тіло Ленін в мавзолеї, як розводять у Пітері мости, та й не тільки. А наприкінці екскурсії можна зазирнути в очі смерті і лягти у чорний пакет.
Было бы смешно, как у нас в народе говорят, если бы не было так грустно.
Семеро туристів із Індії опублікували відеозвернення, у якому розповіли, що були відправлені у зону бойових дій.
हम सब साथी रशिया घूमने के लिए आए थे नए साल पर।
Індійці стверджують, що приїхали святкувати Новий рік до Російської Федерації наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року. Потім, за їхніми словами, туристичний агент запропонував їм ще й Білорусь відвідати. Туристи погодилися. Коли ці нещасні прибули до Білорусі, агент зник разом із грошима. Індійців затримала поліція, передала росіянам, а ті дали їм підписувати якісь папірці. Як виявилося пізніше, це була згода на службу в армії.
Приехали.
Як їм пояснили, або десять років в'язниці, або армія. Тепер їх змушують воювати проти України. Новий рік, який став просто незабутнім. Як вам таке? Коментуйте це відео і, до речі, нагадую, у нас з'явився TikTok. Там, крім новин, багато залаштункових моментів нашої програми. А поки підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Для нас це важливо. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати на З С У. Обов'язково переможемо.